Камера є, звук є, ми в записі. Романе, мої вітання тобі. Я рада бачити твоє усміхнене обличчя. Е, моє обличчя сьогодні не настільки похмуре, але знову ж таки завдяки нашим силам оборони. За, за що я їм чергове вдячна.
А що сталося, Катя? Чому ти, чому ти хочеш присісти на моє місце?
Тому що сказали помиральну яму копати зарано.
Так це з самого, з самого початку було зрозуміло.
Ні, ти просто казав, копайте помиральну яму, копайте помиральну яму.
А, і, то це, можливо, для Дональда Трампа, я казав, копати її.
Е, так, ну дивись, ну я не можу сказати, що я прямо е, усміхнена на всі сто відсотків, я десь отут по центру е, наразі знаходжуся, але не факт, що ми не перейдемо до мого агресивного стану, тому що я голодна традиційно, я не виспана, я втомлена, ну і ти останній закриваєш цей марафон сьогодні зі мною, <laughs> тому ти розумієш, що я можу дійти до цього стану за дуже короткий проміжок часу.
Десь отут. Угу. Катя, тоді я все зроблю сам.
Давай, Романе. Е, дивись, в мене таке відчуття сьогодні виникає, що ми живемо в якихось двох паралельних реальностях. Знаєш, одна паралельна реальність – це реальність Дональда Трампа, який каже про те, що всі, абсолютно всі кажуть, що план геніальний, що ці двадцять вісім пунктів міг написати тільки найкращий професіонал і укладач угод, що ці двадцять вісім пунктів – це просто манна небесна, це просто настільки геніально, що найгеніальніший геніальний геніальник не зміг би написати, як Дональд Трамп. Але тільки Зеленському не подобається. А, і тисне на нас, щоб ми ці пункти приймали. І є друга паралельна реальність – це наша лінія фронту, да, де нам повідомляють про те, що а, в Куп'янську йде зачистка сил противника, а, про те, що, наприклад, знову ж таки, та, там, ми будемо випускати до чотирьохсот тисяч набоїв на місяць, про те, як невідомі дрони атакують Славнефть, про те, як вони там атакують російські ем, різні регіони і наносять е, збитків противнику. І все це відбувається в другій паралельній реальності. І коли ти дивишся на другу паралельну реальність, тобі вроді як стає трошки приємніше на душі, що не все, ну, так погано, як намагається нам показати Дональд Трамп. Але оцей дипломатичний, ну не фронт, але дипломатичний тил, він настільки тисне на нас, що ми забуваємо про фронт. Чи нема в тебе такого відчуття?
У мене немає такого відчуття. Ми ж багатозадачні люди. І, по-перше, те, що відбувається за столом перемовин, це да, зараз фінальна стадія війни, і це принципово важливо. І я навіть не впевнений, що це можна назвати зараз тилом, особливо, що стосується американців. Значить, рижий американський дід, він каже, що класний план, як ти побачила, тільки він Зеленському не подобається. А всі українські перемовні делегації не подобаються. Каже американський президент, і він, якби це правильно сказати дипломатично, he is a liar. Тобто він Трендить. Бо це не відповідає дійсності, а по факту всі чудово розуміють, що останнє рішення за президентом України, бо це керівник нашої держави. І зрозуміло, вони хочуть, щоб ми просто вийшли з території України, ну, зокрема з Донецької області, щоб не було, увага, ядерної війни. Нам він так і каже, цей рижий дід, що от зараз треба вийти з Донбасу, щоб цей радіоактивний попіл не розповсюджився по країні.
Не дув в сторону океану.
<laughs> Навколо Криму, да, звісно.
Угу.
Хоча той самий дід казав, що вже все, третя світова нам не загрожує. Тобто, зрозуміло, так, вони шукають шляхи, от навіть вже росіяни почали трошечки дрібіжати, казати, що ми, в принципі, згодні, ми не армію тут заведемо, а Росгвардію і поліцію. Насправді окупація, вона від цього не зміниться. Це така сама окупація, не гірше і не краще, бо там буде російський прапор, а насправді за Росгвардію в сто процентів зайдуть військові російські, всі це чудово розуміють. Це просто такий, типу, пас Трампу, що ми, ми теж начебто гнучкі. Як тут вдіяти, я не знаю. І, можливо, і немає простих рішень. Чому? Тому що тут треба просто брати, рахувати наші ресурси, тому що ми воюємо не за західні гроші, і якщо ми залишимося взагалі без союзників, ну, взагалі не залишимося, зрозуміло, через позицію Європейського Союзу, але факт залишається фактом, що тут треба рахувати і ухвалювати правильне рішення. Треба просто зрозуміти, чи є у нас шанси утримати цю територію, і які будуть наслідки, умовно кажучи, ще двох років кровопролитних боїв. І ухвалити політичне рішення, і в будь-якому випадку воно потребує публічного обговорення, навіть не публічного обговорення, а просто президент має це чітко заявити. Ще раз ми маємо наголосити, що ніякої демілітаризованої зони не буде. Там будуть росіяни. Будуть або українці, або росіяни. В принципі, ми можемо запропонувати в Слов'янську, якраз на базі вісімнадцятої Слов'янської бригади Нацгвардії розміститися американським військам, але, здається, рижий дід не захоче. Тому тут все дуже-дуже жорстко в цьому питанні, і я поки не бачу, насправді, що може зіграти на наш бік от так от глобально. Але те, що ти сказала по, по ситуації по лінії фронту, бачиш, звісно, вбили багато росіян в Куп'янську, це зрозуміло вже.
Ми по факту показали і, і Путіну, і його Герасимову, що вони, вони такі самі брехуни, як, як і, і інші.
Ми показали, але бачиш, яка історія? Виходить так, що Дональду Трампу достатньо слів, йому не обов'язково, щоб були дії. Тобто Путін каже, ми захопили. Він каже, все, вони захопили. Ми кажемо, дивіться, президент записує звернення біля стели, де написано Куп'янськ, він показує героїзм, ну, тому що знаходитися за п'ятсот метрів від сірої зони, ну, це прям, я не знаю, як сказав...
Абсолютно. Це ризикована історія.
Та, як сказали військові в нашому ефірі, ну, типу, це прямо, не пам'ятаю за останні десять років, щоб котрийсь із глав держав так собі робив, тобто так дозволяв собі ризикувати власним життям. А при цьому Дональд Трамп в цей момент, по-моєму, десь відвернутий головою і дивиться в сторону того, що там Путін робить з Ердоганом.
Кать, ну, по-перше, вони все чудово розуміють і все знають американці. Просто у них зараз курс такий: давайте зупинимося, зупинимо бойові дії, неважливо на яких умовах і неважливо на яких кордонах. Ну, американцям, можливо, і це не настільки болить, як нам. Бо це ж українська земля, це ж за американського вони б вбивали би росіян до, до самого останнього. О, ось. Я просто, знаєш, хотів тобі сказати, що ти два великих моменти що, щодо ситуації в частині війни все ж таки е, пропустила. Ну, по-перше, ми почали е, видавлювати росіян не тільки з Чорного моря, а ще й з Каспійського. Я взагалі вважаю це, ну,
Ну, я до Туреччини ще просто не дійшла, бачиш.
от я хочу, щоб ти дійшла до Туреччини. Але,
Як наші Збройні Сили України.
але в Каспійському морі там нема Туреччини, там Азербайджан.
Я до, до Чорного моря.
Ось. І, і це цікавий момент. По-перше, ми лупимо їх сухогрузи в Каспійському морі, їхні платформи. Так, такого насправді реально не було. Це просто говорить про те, що довга рука України, вона стала ще довшою. Ну і, і ще один момент, який мене просто вразив, це вчора в, в Севастополі при взльоті бахнули російські Ан двадцять шість чи Ан тридцять, не знаю, які. І те, що пишуть самі росіяни, там були пілоти вертольотів. І всі вони на концерт Кобзона. Жух! Це дуже круто насправді. Я просто думаю, що ми про це маємо проговорити в частині того, що всі ті, хто розповідають, що у нас нема карт, нема сил, що ми держава, яка програє війну, це не відповідає дійсності.
Віп-місця.
І якщо повертатися до Донбасу, от ще раз, тут є, хтось каже, стояти до останнього, хтось каже, треба до хрен з цим Донбасом.
Ну, багато є думок, але я вважаю, що тут просто треба проходити з холодним розрахунком і виходити з наших можливостей. І на, на цій підставі ухвалювати рішення. Це не, ну, це не якась там емоціональна штука, що комусь подобається так, комусь так. Є реалії, і з цього треба виходити.
Е, ну, бачиш, коли Трамп каже, що президент єдиний, президент Зеленський єдиний, кому не подобається цей план, хочеться таки додати, він не один, нас п'ятдесят два мільйони, але е, нас вже е, менше, тим не менше.
Але українці в даному випадку, я переконаний, процентів на сто підтримують саме позицію президента Зеленського, бо нам пропонують вийти з української території, а навзамін отримати нічого.
Так.
Якийсь папірець з боку Сполучених Штатів, де будуть не, навіть не слово гарантії, а завірення, не знаю, як це українською сказати. Таке саме слово, воно використано в Будапештському морі.
Там наміри, по-моєму, написано українською, типу, ну, якщо перекладати, так.
Ну, там саме в, англі... в англійському варіанті.
Угу.
Ну, тобто, справа не в цьому. Справа в тому, що на діючу американську адміністрацію ми покластися не можемо. І всі там слова, коли у Трампа питають, що ж там миротворці якісь, там авіаційна підтримка і так далі, це все сьогодні так, завтра може зовсім бути по-іншому. І тому треба все ж таки тут якусь більш чітку картину зрозуміти, що пропонується. А якщо нічого не пропонується, то немає сенсу виходити, тому що <laughs> якщо російське манічело, а росіянам це дуже надасть наснаги і скаже, ми йдемо далі, то хто їх буде зупиняти? Буде зупиняти українська армія тільки вже в Дніпропетровській області в чистому полі. І це теж треба враховувати.
Давай до Чорного моря тоді, тому що Туреччина, глава ем зе ес Туреччини сказав про те, що Європа має допомогти Україні прийняти складне рішення. І ще закликали нас до безпеки в Чорному морі. Кажуть, дуже небезпечна тенденція, що Росія в Чор... Україна в Чорному морі знищує російські кораблі. Каже, жах просто, ну просто не знаю.
Який жах. Катя, а ти знаєш, що за хвилинку до нашого ефіру російські потвори зафігачили дві ракети в, в турецький сухогруз?
От цікаво, це чого? Ну, випадково це сталося, чи це сигнал? Тому що вони ж сьогодні зустрічалися, Ердоган з Путіним, буквально сорок хвилин поговорили, що, не домовилися?
Не домовилися. Бачиш, сам факт цієї зустрічі дуже короткий про це говорить. А по-друге, вони не можуть домовитися з турками так само, як не можемо ми домовитися з ними. Бо тут протилежні інтереси, і я не знаю, які рішення ухвалять турки, але я просто нагадаю, що по кількості вбитих російських солдат турки займають почесне друге місце після України.
Ну, так сталося історично. І зрозуміло, що вони це роблять для того, щоб закрити судоходство наше, це теж зрозуміло. Але я вважаю, що на війні як на війні, і бачиш, дехто тут розповідає, навіть та сама Туреччина каже, а давайте ми якісь секторальні моменти візьмемо. Десь будемо бити, десь не будемо. Я вважаю, що якщо нам скажуть, що давайте так, вони не будуть бити по Києву, а ми не будемо бити по російським ен пе зе, я як киянин скажу ні, так не піде. А вона, Росія має страждати, тому що це тільки єдиний шлях, щоб їх якимось чином заспокоїти. Бо якщо по їхній, по їх території нічого не буде прилітати, то вони будуть воювати дуже-дуже довго. А коли вони будуть страждати, то шансів набагато більше. Бо удари по нафті – це удари по російським грошам.
Про гроші. Знову ж таки, російські заморожені активи. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа Європа буде вирішувати, що з ними робити. Вони нібито там прийняли вже максимум рішень, так, щоб натякнути Дональду Трампу руки геть від російських активів, і ми будемо вирішувати. Але, знову ж таки, залишається питання Угорщини, Словаччини, Бельгії. Чи вдасться їм, на твою думку, обійти ці країни і прийняти рішення більшістю, а не усім складом?
Угу. Більшістю рішення буде ухвалено точно. Чому? Тому що питання безпеки, вони превалюють і гроші будуть знайдені. Там тим більше, зараз мова йде про дев'яносто мільярдів євро на два роки. Я хочу сказати, що взагалі-то це гроші дуже-дуже скромні. І цієї суми насправді достатньо, щоб підтримувати, щоб у нас тут не впала вся економічна складова. Вистачить певним чином для того, щоб платити зарплати військовим, да й бюджетникам решти. Тому я взагалі не бачу тут проблем, якщо чесно. Як вони, як вони це оформлять, я не знаю, якщо чесно. Ну, скоріш за все, все ж таки це будуть російські гроші, тому що який сенс, який сенс платити за те, що зруйнували росіяни тільки своїми грошима, коли в тебе є російські. Знайдуть якусь юридичну формулу, мені так здається. Але якщо не знайдуть, буде якийсь інший варіант, якась інша буде формула, але гроші будуть.
Ти по скромності сказав, скільки? сто, сто дванадцять мільярдів, трильйонів? Почекай, скільки?
Ні, там, там в мільярдах, ну, бельгійців сто сорок, ну, в цілому,
Ні, Росія скільки витратила трильйонів цьогоріч на війну проти України?
ну, вони там в, вони в рублях, в, вони ж в рублях, це Рахують.
дванадцять? Ну да, в рублях.
Ну, насправді, ще раз, саме російські витрати, як на мене, не важливі. У них там є якась там навіть сума, що вони там кожну годину вистрілюють по нам повноцінну там, чи то школу, чи то школу і лікарню, а можливо школу і лікарню помножену на десять.
Угу.
Але нам, чесно кажучи, якщо у мразот <laughs> не буде грошей, а всі носії російського паспорту відповідають за те, що відбувається. Бо у нас тут є люди, які по Європам ходять і такі: чому ви нас всі звинувачуєте, ми хороші. А я знаю багатьох людей з російським паспортом, які чудово розуміють, що відповідальність на всіх. От у нас, ми ж громадяни України, ми відповідаємо за те, що у нас відбувається. Це наша відповідальність. Так само у бельгійців і навіть угорців. Росіяни роблять вигляд, що вони якісь особливі. Ні. А, а, якщо вони таким чином хочуть виправдатися, то вони просто є ще більшими потворами, чим, ніж ми про них думаємо.
Щодо зброї, розвідданих і решти. Тобто, якщо цей план, який від нас зараз вимагає Дональд Трамп, не буде підписаний.
То я думаю, що нічого не зміниться принципово, якщо чесно.
Настрій Дональда Трампа, що він вийде наступного тижня і скаже: Путін, ну ти, оцей папіровий тігр, вообще бісиш мене.
Можуть і на, легко знову повернутися до тиску на Російську Федерацію, абсолютно елементарно. А в частині американської зброї її не так вже багато, як, як це... Ну,
Нам тут з України здається.
ну, що мається на увазі? Там, в першу чергу, ракети к Петріотам, ракети к Хаймарсам. Все решта, воно в тій чи іншій мірі може бути замінено. Розвіддані є супутники не тільки в мірі.
Там про якісь тауруси колись говорили.
Ну, от бачиш, от, було б бажання насправді. І я взагалі переконаний, що і європейські наші друзі, вони теж заощаджують на, на засобах ураження. А чому я кажу, що залежність від західного світу в, саме в зброї зменшується? Тому що дрони, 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 нові технологічні рішення, і зараз ми попереду всіх а, в, в цій історії. Тому зрозуміло, що не поставлена навіть одна ракета к Петріоту може комусь з нас коштувати життя, хто нас дивиться, або навіть нам. Ти ж, да.
Та? Ніхто не застрахований.
Ти ж бачиш, у тебе ж ракета взагалі біля хати приземлилась. Ну, а могла приземлитися в хаті і все, якби.
Там.
І позаписували би ми твою програму без тебе. Ні, без тебе, Катя, це не вийде.
Але бо тоді обіцяю, що ти будеш сидіти з цієї сторони.
Я думаю, що ми все переживемо. Це я е, дуже м, іронічний до всього. Іноді треба стримувати себе насправді. Тому А раз ми пережили це, є тільки...
Та, я теж іронічно сміялася перед цією ракетою. Вночі казала про те, що якщо виживемо, йдемо на роботу, якщо не виживемо, то не йдемо на роботу.
Ну, от бачиш, да, да, тут
Я, до речі, того дня вижила, але на роботу не пішла, бо треба було <laughs> прибирати.
бреху, бре, <laughs> брехуха, да, така тема?
Да, прибирати скло. Е, ну що, в тебе, виходить, два з половиною тижні до моменту, коли настане Новий рік, і ми зрозуміємо, чи дав Дональд Трамп Тауруси, чи не дав.
Томагавки.
Томагавки, е, я перепрошую, та. Е,
Катя, я гроші вже відклав. Я зразу, коли ми поспорили, я зразу відклав гроші.
відклав, да?
Ну, звісно, ну це було, кажу, це було ризиковано. Знаєш, як...
І що, в тебе не було і от такої краплиночки віри в те, що це станеться?
Насправді ні, тому що воно, ця історія з томагавками, вона з самого початку була піар-історією американців, бо Україна не просила на перемовинах томагавки. Ми просили атакамси, тому що це реальність, і частину цих ракет, скоріш за все, ми отримуємо. І навіть я бачив відео, от вже при...
Купуємо?
Ну, я не знаю, наші ж бригади, які використовуються, вони ж, у них немає цих платіжок. <laughs> Вони за це, за це не мають.
Ця ракета коштувала, оплачена.
Да. Але я, я, от, я можу тобі сказати навіть так, два тижні назад я бачив абсолютно свіжі відоси, як летіли саме атакамси по... Не пам'ятаю, куди вони летіли. Це в даному випадку, якщо це в ЗМІ не повідомлялось, то і не треба про це говорити. Лиш, ну, просто їх недостатня кількість, тут я про це говорю. Тому сперечатися з тобою, я знаю, що це ризиковано, але я все одно буду це робити і надалі.
Е, так, кажуть, що Піт Хегсет е, якось негласно відстранив міністра армії Дріскола від участі в мирних перемовинах. Кажуть, сильно багато на себе брав.
А це не наша проблема. Це не, від цього нічого не змінюється. Те, що цей міністр армії, він, він же, ти знаєш, що він в Києві проводив офрек такий?
Угу.
Мене там не було, але люди, які були, було дуже смішно, коли всі, всі сиділи і ржали з американського генерала, який казав, типу, ви знаєте, що ми не можемо поставити вам стільки зброї, скільки вам потрібно, тому що вам потрібно дофіга. І всі почали...
А у нас немає.
Ну, да. А, ну, це просто було, це така, знаєш, ну, коли новий дядя за океану приїхав і думає, що тут всі, як то кажуть, не фахівці в цьому питанні. Насправді, зі зброєю ніколи в Штатах не було проблеми. Були проблеми з волею і політичними рішеннями. І, власне, наскільки я розумію, йому, ну так, в ненахабній, в такій дипломатичній формі про це сказали, що не треба трендіти. Якщо ви зливаєтесь, то це ви зливаєтесь, а не ви нас зливаєте. І майте це на увазі. Це ви зливаєтесь з, зі всіма відповідними наслідками в цій історії.
Думки європейців про Дріскола якось розділилися. Одні позитивно дивилися на його участь у переговорному процесі, інші казали, що він особливо не виявляв інтересу до пошуку компромісу. Друге крило, ну, типу, це Рубіо, відповідно. І третє – це Віткофф і Кушнер. До речі, про Кушнера теж якось по-різному відгукуються, вроді як непогано і наша, і російська делегація.
А я думаю, що ми не про це говоримо, якщо чесно. Те, що різні американці, ну, у нас теж різні люди на перемовинах. Ми чогось аналізуємо саме американський трек, якби. А вони, цей трек, він в кінцевому випадку впирається в ту частину компромісу, <laughs> компромісу в лапках, те, що вони обговорюють з росіянами. І це вихід з Донбасу. Тому те, що він тут говорив, це взагалі не має значення, насправді то. От і все. І, ну, зрозуміло, що от вони з Путіним домовились про це, Путін і Трамп, і от вони зараз всі працюють на той самий результат, українці виходьте зі Слов'янська і Краматорська. Ну, от так це виглядає. Ну, в будь-якому випадку, як на мене, вже час будувати інженерні загородження на, Дніпр... на кордоні Дніпропетровської і Донецької області. Ну, так як вони мають побудовані там протипіхотні ці всі ці штучки, рви, міни і так далі, і так далі.
Це таке те наше найближче майбутнє, щоб ми його приймали.
А причому, то, слухай, бачиш, ця війна взагалі показала, що от нездатність ухвалити рішення правильне, воно потім дуже дорого обходиться. Колись такі рви вважалось, що умовно в районі, перед Бахмутом будувати, якщо ти будуєш не перед, а за Бахмутом, то це вже типа зрада-зрадонька. А досвід показує, що треба просто, чим ти більше копаєш і більше, відповідно, робиш інженерні загородження, тим швидше знищуються російські солдати. Ну, я про це говорю. Я не...
Чи не здається тобі, Романе, що нам пора помінятися місцями?
Чому? Коли я кажу, що треба копати інженерні загородження, <laughs> це абсолютний оптимізм. Ти що? Ти бачиш, ну зараз це так, я не знаю, чи вони дотиснуть нашу державу в даному випадку. Просто можуть склатися обставини, що у нас не буде вибору. А саме по Слов'янську і Краматорську. Це, ну, дуже багато сигналів про це. Ну, вже є, рішення нема, але ж, ще раз, ми ж воюємо не тільки за свої. І, відповідно, треба виходити з, з того, що, ну, з найгіршого варіанту. Сподіватись на краще.
А може, Дональд Трамп от зараз до Нового року, знаєш, старається отримати цю Нобелівську премію, потім зрозуміє, що війна до Нового року не залагоджується так, як він собі планує, і скаже: ах,
Теж можливо, але ж питання в тому, що в частині мінних загороджень інженерних споруд, це під час бойових дій, ну, досвід просто показує, що лишнім ніколи не буває. Якщо що, потім закопаємо, не знаю, закопаємо, може, самого маньяка там закопаємо в одному з цих рвів. Хто його знає. Але чекай, ну, от бачиш, я ж тут сиджу. Ти не, саме головне, що ж ти не говориш про те, що всі тут там одним голосом говорять, що як тільки військові дії закінчуються, мілітаризація України продовжиться в колосальному, в повному обсязі. Поміть, що американці жодним чином ніде не ставлять оце, оцю путінську умову скорочення української армії чи щось таке з цим пов'язане. Цього взагалі немає. Ні у Дріскола, ні у когось іншого. Як тільки бойові дії закінчуються, то, відповідно, я сподіваюся, у нас буде час просто переосмислити багато процесів. І рано чи пізно тут будуть всі, вся номенклатура і літаків. Коротше, ми будемо самою озброєною державою в будь-якому випадку.
Ну, дивіться, мрії на майбутнє Роман е, озвучив. Про те, що у нас є майбутнє, це теж великий оптимізм.
Ти, Катя, почекай, тут же питання в чому? Саме головне полягає в тому, що за всіми цими планами, аеропланами, які обговорюються, Україна закінчує війну в західному блоці, політично. А Путін хотів абсолютно протилежного. І насправді, з точки зору не долі конкретного солдата, який загинув, або може ще загинути, або любого, любого громадянина тут, росіяни цю війну програли. Ми її, ще раз, зрозуміло, з втратами, але якщо ти <laughs> зберігаєш свою державу. Тобто вони прийшли її знищити, а ми цю державу зберегли. Питання. Ми її вже зберегли, навіть сам контекст перемовин про це говорить. Тому відповідь на мене очевидна. Україна була, є і буде. І от тут, тут можеш сідати біля мене вже.
Оптимістично-песимістичний дайджест на цьому вважаю офіційно завершеним. Але ми не ставимо тут крапку, ми ставимо три крапки і чекаємо ваших думок в коментарях. Давайте, оптиміст, песиміст, чи ви десь посередині, ну і яке наше майбутнє ви собі зображуєте. Діліться думками, будемо читати і відповідати вам.
І, до, і допомагайте Збройним силам вбивати росіян.
Це завжди актуально. Попри всі мирні, мирні перемовини. Будьте нам здорові, бережіть себе, побачимося з вами і па-па.